Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Голлівудська акторка, режисерка, модель і благодійниця Анджеліна Джолі відвідала Херсон із непублічним візитом. І начальник Херсонської М В А подарував Анджеліні Джолі пам'ятну монету «Херсон». На коїні зображено площу Свободи, місце мітингів під час окупації та стелу на в'їзді до міста. Ось це відео ми прямо зараз бачимо і бачимо реакцію, відповідно, голлівудської акторки на цей подарунок. Нагадаю вкотре, що це не перший візит Анджеліни Джолі до України під час повномасштабної війни. Навесні двадцять другого року знаменитість вже побувала у Львові. Акторка прибувала до України з гуманітарною місією. Вона відвідала тоді школу-інтернат, зустрічалася з пасажирами евакуаційного потяга з Покровська та поспілкувалася з дітьми, які постраждали під час ракетного удару по вокзалу в Краматорську. Дякуємо за підтримку України. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна під час візиту до Китаю закликав Пекін припинити підтримку російського режиму та натиснути на Кремль для завершення війни в Україні. Про це повідомляє Reuters. Під час візиту до Китаю Цахкна закликав Китай не підтримувати Росію економічно та приєднатися до зусиль США та Європи у припиненні війни. Він обговорив ситуацію із китайським головою Ем Зе Ес Ван І.
Китай заявляє, що не є частиною цього військового конфлікту, але я чітко заявив, що Китай має величезний вплив на Росію з кожним тижнем все більше і більше, оскільки російська економіка слабка.
Цахкна зазначив, що обговорення тиску на Росію та торгівельні питання були головними під час зустрічі. Міністр висловив сподівання, що Китай, тиснучи на російського диктатора Володимира Путіна, може зробити багато для завершення війни в Україні.
Президент Трамп також сказав, що цей тиск на Росію дуже важливий, що Китай повинен долучитися. І я думаю, що Китай може багато чого зробити, якщо приєднається до тиску на Росію, щоб завершити війну.
Окрім цього, Цахкна поставив на вид китайському колезі постачання Росії критично важливих компонентів подвійного використання для російської військової промисловості. Китай традиційно заявляє, що він нібито нічого не постачає та, мовляв, суворо контролює експорт товарів подвійного використання. При цьому нещодавно Китай відвідав прем'єр Росії Михайло Мішустін. Під час візиту до Пекіна він зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Офіційно повідомляється, що сторони домовилися нібито про нові спільні проєкти в енергетиці, космосі та високих технологіях. ЗМІ відзначають, що Китай відіграє велику роль у підтриманні можливості Р Ф вести війну в Україні. Зокрема, ми знаємо, що Пекін купує у Росії нафту, постачає критично важливі компоненти. Натомість Росія останнім часом перетворюється на ресурсну базу Китаю.
Загроза є і для інших країн, європейських країн НАТО. Вільнюський аеропорт знову закривали на кілька годин після того, як на його території було помічено невідомий безпілотник. Про це повідомляє ел ер ті. Обмеження повітряного простору для літаків та інших повітряних суден над аеропортом було запроваджено приблизно о дев'ятій п'ятдесят ранку.
За попередніми даними, рішення про введення обмежень було прийнято через зафіксований дрон на території Вільнюського аеропорту.
За його словами, повітряний простір знову відкрився близько десятої вісімнадцять, і всі операції в аеропорту тепер проходять у звичайному режимі. Він також зазначив, що вплив на польоти був мінімальним. Ця ситуація могла вплинути лише на два рейси, додав він. І, за словами представника служби громадської безпеки Інгріди Страгене, дрон був зафіксований поблизу аеропорту Вільнюса. Страгене зазначила, що це був цивільний дрон, він пробув у повітрі зі злетом та посадкою до хвилини. Вона також вказала на те, що співробітники служби одразу посилили охорону Вільнюського аеропорту та його околиць. При цьому дрон та його оператор поки що не знайдені. Завтра, шостого листопада, у Бельгії відбудеться екстрене засідання Ради національної безпеки через інциденти з безпілотниками, зафіксовані над аеропортами та авіабазами країни. Про це повідомляє ейч ел ен. Як повідомили бельгійські ЗМІ, Рада нацбезпеки збереться вранці о десятій нуль нуль ранку за місцевим часом. І до складу Ради входять прем'єр-міністр, який головує на засіданні, заступники прем'єра, а також міністр юстиції, оборони, внутрішніх і закордонних справ. Можливе звернення до НАТО. Міністр оборони Бельгії Тео Франкен заявив, що уряд вивчає можливість звернення за підтримкою до союзників і сказав наступне: ми розслідуємо, чи може наша країна застосувати статтю чотири статуту НАТО, сказав він у Комітеті оборони. Міністр додав, що у найближчі години та дні ми також розглянемо, чи може наша країна активувати цю статтю, яка дозволяє державі-члену вимагати консультації, якщо вона відчуває загрозу своїй безпеці.